Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп поки що остаточно не вирішив, чи зустрічатися з Путіним. Сказав, що подумає і протягом двох днів оголосить рішення. Адже він не хотів би, щоб переговори були даремними. Раніше представники Білого дому зазначили, підготовку до зустрічі глав Сполучених Штатів та Росії в Будапешті призупинили. Трамп вирішив, що обидві сторони, тобто Росія і Україна, ще не готові до переговорів. Хоча минулого тижня він запевняв, найближчим часом планує зустрітися з Путіним. Та навіть перемови держсекретаря Сполучених Штатів Рубіо та міністра закордонних справ Ерефії Лаврова, заплановані на цей четвер, відклали. Адже після їхньої розмови стало зрозуміло, що Кремль не готовий йти на поступки. Згодом поширили новину, що генсек НАТО Марк Рютте вирушив до Вашингтона узгодити дипломатичні маневри, які планує Трамп.
Пане президенте, кажуть, зустріч з Путіним скасували чи відклали. Чи знаєте ви, що сталося? І чи впливає це на ваше рішення? Чи впливає це на те, чи відправите ви томагавки в Україну?
Ні, ні, я не хочу марної зустрічі, не хочу витрачати час. Побачимо, що станеться. Ми ще не ухвалили рішення. Ми уклали всі ці мирні угоди. Я сказав, відійдіть від лінії фронту, повертайтеся додому, відпочиньте, бо дві країни вбивають одна одну. Тож подивимося, що буде далі.
У Кремлі заявили, що підготовка до зустрічі Трампа та Путіна триває. Помічник Путіна ще й звинуватив журналістів, ніби ті перекручують слова про термін найближчим часом, щоб зірвати майбутній саміт. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто також обурений чутками про нібито скасування переговорів держсекретаря США Рубіо з Лавровим зусиллями провоєнних кіл завадити проведенню саміту. І угорський прем'єр Віктор Орбан запевнив, підготовка до мирного саміту триває. Дату поки не визначено, коли прийде час, ми його проведемо. Масштабні військові навчання НАТО під назвою «Непохитний полудень» розпочалися напередодні в Нідерландах на авіабазі «Фокель», одному з місць базування американської ядерної зброї в Європі. Інші залучені бази розташовані в Бельгії, Великій Британії і Данії. Зона тренувань – північний захід Європи та повітряний простір над Північним морем. Такі маневри планові, їх проводять приблизно в один той самий час вже понад десять років. Головний пріоритет – перевірка захищеності ядерної зброї перед її використанням. Безпосередньо ядерку під час маневрів не застосовують, відпрацьовують колективні процедури зберігання та використання. Участь беруть чотирнадцять країн Альянсу, задіяно сімдесят один літак. Серед них ті, що можуть нести ядерну зброю, як от еф тридцять п'ять, а також допоміжні. Кількість літаків цього разу трохи більша, ніж під час попередніх аналогічних заходів, адже навчання відбуваються на тлі нещодавних порушень російськими літаками та безпілотниками повітряного простору країн НАТО.
We've long not talked about this.
Ми давно такого не згадували, але точно настав час поговорити про це з нашою громадськістю.
Uh, to our public.
Ми постійно чуємо агресивну риторику з боку Росії, і нинішні навчання – це не брязкання зброєю, а демонстрація того, що в разі потреби ми можемо відповісти будь-якої миті.
Continued rhetoric from Russia. Uh, and again, this isn't saber rattling. It's about demonstrating that we can do this. Uh, and Russia. Uh, and again, this isn't saber rattling. It's about demonstrating that we can do this. Uh,
Напруга на фронті не спадає. Напередодні там відбулося сто шістдесят сім боєзіткнень. Ворог активний по всій лінії зіткнення від Сумщини до Херсонщини. За даними Генштабу, супротивник бив з авіації, артилерії і випустив майже чотири з половиною тисячі дронів «Камікадзе». На Харківщині важкі бої точаться навколо Куп'янська. Там ворог намагається просочитись у місто. На Донеччині гарячих точок одразу декілька – Лиман, Костянтинівка, Покровськ. На цих напрямках зафіксовано більше сотні атак. Супротивник тут штурмує майже цілодобово і вогнем накриває всі логістичні шляхи. У самому ж Покровську тривають вуличні бої. Важка ситуація на Олександрівському напрямку. Там окупанти намагаються просуватися вглиб Дніпропетровщини. А на Запоріжжі сили оборони відбили сім атак. Водночас у Генштабі підтвердили, нічна бавовна в Росії – це справа рук сил оборони.
Сили оборони уразили Брянський хімічний завод в Росії. Там виробляли порох, вибухівку і компоненти до ракетного пального. Удар був комбінований, зокрема, задіяли ракети повітряного базування «Шторм Шедоу». Російська П П О їх не осилила.